Шановні колеги, сьогодні сорок років з моменту підключення першого енергоблоку Запорізької АЕС до енергосистеми країни. Це був блок нового покоління, який відкрив шлях до серійних атомних енергоблоків з високою безпекою, автоматизацією та технічними інноваціями. десятого грудня ми традиційно святкували трудову перемогу колективу ЗАЕС. Але війна, окупація, злочинні дії ворога змінили нашу реальність. Сьогодні ми з болем спостерігаємо за тим, як Запорізька АЕС, найбільша в Європі, стоїть на межі катастрофи через безвідповідальні дії загарбників. Фаховий персонал станції вимушено перебуває далеко від рідних домівок. З початку повномасштабного вторгнення двісті двадцять п'ять працівників ЗАЕС стали частиною колективу Південноукраїнської атомної станції та віддано працюють на благо країни. Ми разом з усіма українцями не втрачаємо надії на звільнення атомної станції та повернення її до нашої атомної родини. Віримо, цей день скоро настане. А поки зичимо вам, шановні колеги, якнайшвидше святкувати день народження Запорізької АЕС на рідній землі, в мирі та спокої. Енергодар – це Україна. Слава героям!